Всім привіт! І це знову я. Не питайте, що в мене за спиною. Ой, бекони. Бекони, ви куди? Що це таке? Що це таке? Це орава беконів у мене глючить. Скільки тут беконів? Короче, зайшов я на сервер, просто вибрав сервер. Ми з Настю грали Pls donat. На цьому сервері заходимо. А тут в черзі стоїть. Сюди в черзі стоїть орава беконів. Ну що це таке? І дивіться на цей скін. Це шедевр. Ні, ну ви подивіться, ну. Чел, ти хто? Ти хто? Можна автограф. Давай татуху. Це просто мега. Сега мега. А. А, ось та сама черга. От дивіться. Це що таке? Ой. Я думав, що цей сервер нормальний. Ра-да-да-да-да. Ра-да-да-да-да. Ё-моё. Ё-моё. Я ще такого не бачу. Скільки в нього? 20 баксів! Ти чел, ти... Звідки в тебе такий скін? Скільки тут беконів? В черзі? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 беконів. Йо-моє, це що таке? Це витанцює. О, ще один бекон стоїть. Я перший раз таке бачу. Офигеть.